Для чоловічих по батькові, тобто для хлопчика, у нас є два суфікси – ович і йович. Якщо вас тягнеться рука написати Євич, як в російській, це неправильно. Тобто тільки ович або йович. Так? Якщо, наприклад, у нас є якраз два чоловіки із підходящими іменами, від яких ми можемо утворити по батькові. От, імена на кшталт Юрій, да? З «ї» в кінці, отут буде Йович, да? Якщо ім'я на «ї» закінчується. Юрійович. Так? Ось воно це Йович. Тобто Сергій, Юрій, Олексій, наприклад, якщо Анатолій, саме так, Анатолійович.
Анатолій.
А якщо, наприклад, Ярослав, да? От, тобто просто закінчується на інший приголосний, будь-який, не «ї», ну, то ми просто додаємо ович. Тобто Ярославович, да? Тобто це буде чоловічий варіант. Максим Максимович, Євген Євгенович, да?
Віктор Вікторович.
Віктор Дем'ян Дем'янович, тобто зрозуміло, так?
Да.
От, а я от Володимирівна, да, Володимир, брат мій Володимирович, да, і батько мій Володимирович, Володимир Володимирович. Якщо ім'я закінчується на м'який знак, ну як Василь, наприклад, да? Не так, як і багато на м'який знак закінчується, то там буде м'який знак О. Васильович. Але зараз, мені здається, ці паспортні столи їх уже не дотримуються з деякими іменами. Принаймні, правопис фіксує, да, що від імені Григорій, да, Григорович, не Григорійович. От, Григір і Григорій, воно буде Григорович.
Григоро
Да. А, ну, тобто так фіксує правопис, як виняток. Да? Тобто від Григорій Григорович. І ще є імена отакі на кшталт Кузьма, Сава, да?
Кузьмович.
Кузьмович, і, ну, якби, і Кузьмич теж трапляється, Савович і Савич.
Савович. Кузьмич.
Да? Григорій Савич Сковорода завжди пишуть, не кажуть Савович. Так? А потім Ілля Ілліч. Що стосується жіночих, да? От, та сама історія, тільки ми додаємо Ївна до тих, які на «ї», да? І Івна до тих, які на будь-який, оце сюди, на будь-який інший приголосний. Тобто Юріївна, Анатоліївна, Сергіївна, Валеріївна і таке інше. Да? А якщо просто на приголосний не «ї», то просто плюс Івна, Ярославівна, так? Дем'янівна, Володимирівна.